Всім привіт! Сьогодні будемо різати дрова. Є, заливай масло. Будемо різати ось такою пилою Світязь. У мене бензина 95. Це масло на ланцюг. Переробка. Бензину залив. І зараз заливаємо масло на ланцюг. Давай заливай. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть любий комент. Ось така пила. На баклажку бензину я даю 25 кубів масла червоного.
Там є масло.
Нема, ще бракує.
Просто думав, блядь. Як я тебе залию?
Легше, що таке? Забагато залив. Закрутив, воно зараз вийде все. Все, хватає, закручуй. Ця пила китайська. Давав я за неї 1700 гривень там того року. До 2000. Була в ремонті. Полетів стартер. Вчора зробили. Сьогодні будемо пробувати.
Більше газу. Ось, друзі, нарізали вже ось таку купу. Зараз ще долили бензини. Бракує. Маємо такого стояка. Зробили. І зараз будемо заводити, будемо різати далі. Заводь. Грубше не хоче різати, тонче ріже. Треба ланцюг міняти. Треба різати. Ось, друзі, прийшли з тої купи. Там, де ми порізали. Пішли того біля хати, попробуємо тепер. Тут ще є купа велика. І тут ще є купа велика. І там ще не. Зараз попробуємо, чи грубше різати, чи воно буде різати, чи ні. Тут вроді ланцюг тупий. Треба новий ланцюг купляти. Ми його возили гострити. І сказали, що нам треба другий ланцюг. І зараз ми подивимось. Я буду різати ось таке дерево грубше. І воно буде різати зараз його. Щось не хоче. Заводимо, пробуємо. Вже тримати не треба, дуже тяжчий. Я поки що запишу відео, як воно буде різати. Пробуй завести. Ну, щось перше завела. Тут не треба тримати. Перший кусок є.
Ось так воно ріже. Не дуже, але ріже. Добре. Поріжемо, потім запишу відео. Ось, друзі, трошки дрова порізали. Тепер на таких тачках возимо. От сюди. Ще щось лишається того купа порізати. І та купа. Там ще є грубші. А возимо сюди. Тут кидаємо, потім будемо рубати тут.
Іди звідси, ну.
Тут вже є готові, порубані. Ось таку купу ми сьогодні нарізали. Це з тієї купи. Тут ще лишились грубші колики, але ланцюг не хоче брати, треба новий ланцюг купляти. Такі тонші ріже, грубшу не хоче. Ось така купа. Може, під вечір там ту купу почнемо, не знаю. Кому відео сподобалось, ставте лайки і підпишіться на канал. Всім до зустрічі!